Всім Ultralight! Друзі, хочу розпочати, перегорнути сторінку і розпочати нову історію каналу Dreamway, який буде виключно українською мовою. Я розумію, що щоб гарно розмовляти українською, потрібен час, можливо, роки, але незважаючи на все це, що, можливо, у мене не буде виходити як треба, можливо, буде багато русифікованих слів, фраз і так далі. Але все ж таки хочу, незважаючи на все це, розпочати і робити контент українською. І я маю надію, що в мене все вийде. І ось вам мій перший похід і перший контент українською. До зустрічі! Друзі, і ось тут мав би бути мій похід. І він відбувся. Але все, що я відзняв в поході, все втратив. Не буду розповідати, як це сталося. Це сумна історія і сумно бути таким ось придурком. Звісно, поход я не поверну. Але я хочу зробити таке відео, так як у мене з'явилося нове спорядження, нове чи інше спорядження. Тому хотів відзняти таке відео про своє спорядження, яке було у мене в цьому поході. Друзі, це відео відбувається завдяки ЗСУ, тому всіх прошу донатити на ЗСУ, щоб перемога якомога швидше була. Ну що, всім Ultralight, поїхали! Друзі, і перший елемент мого спорядження – це новий рюкзак Asket Max 45. Але про нього зараз не буду казати ніц, бо хочу зробити окреме відео по ньому, бо є дуже цікава історія, тому залишимо його на окреме відео. Кухня. Я замінив ось цей казанок на 750 мл, який в мене був. 5 років, мабуть, цьому казанку. Я, мабуть, ще роки два тому хотів його замінити. І ось я це зробив на такий казанок, кружку на 600 мл. І вона мені більш до вподоби, тому що форма кружки мені більш подобається, тому що, наприклад, можна цей казанок чи кружку, як це назвати, вставити, наприклад, в бокову кишеню наплічника. Також цю кружку, казанок дуже зручно розмістити всередині наплічника, і щоб це ззовні було естетично. Наступний елемент кухні – це пальник. Пальник Сото. Звичайно, це не ультралайт, і я взагалі такими пальниками не користувався ніколи. У мене завжди був пальник BRS 3000, і це мене влаштовувало. Але в цей похід хотів все ж таки спробувати щось інше, тому що Погода була не теплою, був вітер, і я вирішив провірити на собі, як працює цей пальник. Бо він позиціонується як пальник проти вітру, якось так. І я був супер здивований, <laughs> тому що він працює на вітру. Є ще одна причина, чому цей пальник я взяв, бо не брав дуже газу, брав тільки 100 грам газу, а цей пальник, напевно, заощаджує більш газу, ніж БРС 3000. Тому я вирішив, що коли в мене буде можливість, я придбаю такий пальник. Дуже крутий. Не легкий, але крутий. Зараз переходимо до спальної системи. Так, у мене також новий квілт. Це квілт від Lightway. Ось таку назву він має. 850 пух, але насправді він там трішки більш, 870, навіть трішки більш, мабуть, якщо я все правильно зрозумів. Так ось, квілт від Lightway. Ніколи я не звертав увагу на квілти та спальники від Lightway, тому що мені страшенно не подобалося їхня, бо вони в своїх спальниках ставили такі дірки, <laughs> називали їх пончоквілти. Я взагалі не розумію зараз і тоді не розумів і не розумію, навіщо така конструкція, що вона дає і хто нею користується. Але вони <laughs> змінилися. Не знаю, може вони ще мають з дюрками квілти, але цей квілт без дюрок. Взагалі. <laughs> Нормальний, тобто нормальний класичний квілт. З дуже компресованого стану він швидко набирає свою форму, що говорить про це, що пух в ньому дійсно офігенний. У мене до цього квілта є, тут 20 деньє матеріал, але якщо б змінити його на 15-10 деньє, це був би взагалі крутяцький квілт. Що мені в ньому не зрозуміло? Не зрозуміло в ньому це кріплення, яке він тут має.
По-перше, оце перше кріплення, я б хотів його мати трішки вище. А взагалі-то залишити його на місці і додати посередині додати ще одне кріплення. Хоча ну, зараз я іми не користувався, тому що не було мені потреби, але якби була потреба, я би хотів мати ось тут посередині ще одне кріплення. Комфорт, як пише Lightway на своєму сайті, комфорт цього квілта -2. Тобто він дуже теплий. Вага 590 грамів, що, ну, нормальне. І я брав розмір L, так як я такий кабанюра, мені потрібен був трішки більший. І мене розмір цього квілта супер влаштовує. Навіть трішки більш, ніж треба. Тому я, в принципі, задоволений з цього квілта. Чи лізе з нього пух? За 3 ночівлі, які я в ньому був, нічого такого не зауважив. Хоча, мабуть, напевно, як і більшість пухових виробів, десь там буде лізти. Але зараз нічого поганого по цьому квілту не можу сказати. Ясна річ, що треба тестувати, треба ходити, щоб більш дати розуміти, який цей квілт. І, можливо, там, за рік я зроблю якесь відео по цьому квілту. А зараз їдемо далі. Друзі, наступна річ спальної системи – це килимок Thermarest Uberlight. У мене є історія, дуже така показова, мабуть, історія по килимкам. Рік тому я був в Болгарії, і мене застала така ночівля, -7 було. І мій килимок, взагалі я користувався Klymit, рахував, що це найкращі килимки, бо вони недорогі і відповідають тому, що я хочу. Ось. Але в цю злощасну ніч <laughs> він здувся, лопнув, треснув. І, як ви розумієте, ніч була дуже-дуже прохолодна. І коли я повернувся додому, коли повертався додому, вирішив, що більш не буду брати з собою надувні килимки, а буду користуватися, наприклад, пінкою. Але коли я приїхав додому, мене чекала дуже-дуже така несподіванка. На нової пошті мене чекав ось цей килимок, Термарест, якийсь там.
І, мабуть, можу сказати, це мені подарував мій друг Віталій Голіков, за що я йому дуже-дуже вдячний, бо він відкрив мені очі <laughs> на килимки, на, може, навіть не килимки, а таку екосистему килимків Термарест. Хто не знає Віталія Голікова, це компанія HappyElk. Так ось, коли я отримав цей килимок, коли я спробував на ньому спати, я реально дуже-дуже був здивований і радий, що в мене з'явився такий ось килимок. Потім, через там декілька місяців, один знайомий запропонував мені купити ось такий килимок по дуже привабливій ціні. Ну, і я це зробив. Хоча трішки побоювався, бо Термарест Uberlight це, я не знаю, але це, мабуть, найлегший килимок в світі. 235 грамів він важить без чохла. Я побоювався, що цей килимок важить 235 грамів, а я більш 100 кілограмів. Але все добре, він витримує. На ньому суперово зручно. Хоча я дивуюсь насправді кожен раз, як це витримує і як зручно. Але є один мінус, як для мене, що спомпувати повітря, здути повітря з нього дуже важко. Треба зробити там 5-6 разів, щоб він прийняв ось таку форму. Я, звісно, не користуюсь чохлами, але мені теж потрібен як намога менший розмір, щоб він увійшов до гермомішка. І я вирішив спробувати одну річ. Ніколи раніше я б цього не зробив. Але зараз зробив і покажу вам, що я із собою взяв для цього килимка. Це помпа для надувних килимків Термарест. Хоча я не знаю, можливо, не тільки для Термареста, бо то залежить, мабуть, від того, який клапан має килимок. Звісно, що це не ультралайт. <laughs> Так, бо важить цей девайс аж 70 грамів. Це дуже багато. От. Але зараз в країні війна, тому важко говорити про якесь легкохідство.
Більш цей похід був як трішки переключитися і так далі. Друзі, знайомий дав мені цю помпу, щоб спробувати, як вона працює. У мене не було можливості вдома її протестувати, тому я відразу взяв її в похід. Скажу так, річ дуже така неоднозначна, тому що плюс її в тому, що дійсно, коли ви приходите в табір, ви можете вставити цю помпу в свій килимок і робити свої справи. Мабуть, з 3 хвилини ця помпа напомповує, наприклад, у мене був цей терморест Ultralight. І вам достатньо раз чи два дмухнути та закрутити килимок, і все. І це все працює, дуже добре працює. Але проблема не була в тому, щоб напомпувати цей килимок. Проблема була в тому, щоб <laughs> забрати з нього повітря. І ось тут вже не так все однозначно. Хвилину, мабуть, він спомповує це повітря дуже добре. Але потім біля клапану матеріал стискається від тієї ж помпи і не дає повітрю виходити з килимка. Потрібно підняти килимок та тримати, можливо, якось там покласти, не знаю, щоб та помпа звісала десь, і тоді повітря буде виходити. Просто так він не спомповує. Ну, у мене це не вийшло. Можливо, трішки легше, але я б, мабуть, не брав би в похід, якщо це дійсно був би похід, цю помпу. Але як це похід там 1-2 дні, то, мабуть, можна це зробити. Нічого страшного не відбудеться, якщо ви візьмете таку помпу там на 1-2 дні. Але коштує теж вона, я не знаю, скільки вона коштує, мабуть, 2000 гривень, і це дуже дофіга. Друзі, ось така історія з спорядженням, яке у мене було. Забув. Друзі, я майже забув про трекінгові палиці Black Diamond Carbon Z. Це дуже круті палиці, хоча б тому, що я про них забув. Всі речі, які дуже суперові, ти забуваєш про них в поході, так? Бо вони попросту працюють. Як і ці палиці, вони просто працюють. Дуже зручні, легкі, 305 грамів важать, але Я не забрав ще, але можна убрати ось ці, не знаю, як вони, темляки, убрати їх можна і буде ще легше. Насправді не знаю, що про них сказати, бо вони дуже-дуже круті палиці. Ось і все. Друзі, хочу сказати вам спасибі за те, що ви дійшли до кінця цього відео, за те, що вислухали мою українську. Я розумію, що щоб робити кращий контент українською, треба вчитися. Але я також розумію, що краще вчитися – це практика. Тому, якщо я буду робити відео, то вони будуть тільки українською, якою б вона не була, з якими помилками вона не була. Тільки так я вважаю, що можна буде опанувати цю мову. Всім вам велике-велике ще раз подяка. Слава ЗСУ, Україні, всім ультралайт. Пока-пока.